Всім привіт та гарних страв! Сьогодні показую, як приготувати корисний кекс з брокколі без глютену. Простий в приготуванні та без зайвих калорій. Для початку натираємо пів кілограма брокколі на крупну тертку. Додаємо одне яйце та сто грам молока. Щоб зробити наш кекс ще смачнішим, додаємо такі інгредієнти: сухий часник, сіль, яблучний оцет, оливкову олію та мускатний горіх. В цьому рецепті замість борошна використовую псіліум та борошно зеленої гречки. В кінці додаємо пів чайної ложки розпушувача та перемішуємо. Псіліум – це лушпиння від насіння подорожника. Воно є прекрасним джерелом розчинної клітковини. Споживання псіліума добре впливає на травлення, нормалізує рівень цукру і холестерину в крові. Перекладаємо у форму та посипаємо мигдалевими пластівцями. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. Дуже ніжні та корисні кекси готові. А детальний рецепт та де можна замовити великий вибір безглютенового борошна ви знайдете в описі під відео.